Вітаю всіх присутніх. Запрошуємо на наш щотижневий традиційний брифінг. Це евакуація населення Донецької області. Брифінг наш відбудеться за участі начальника відділу Департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальниці служби у справах дітей Донецької обласної державної адміністрації Рижакової Юлії та начальника відділу Департаменту соціального захисту населення Донецької облдержадміністрації Пожарського Дмитра. За традицією ми перші надаємо слово Рижаковій Юлії. Пані Юлія, прошу вам слово.
Доброго дня всім. У 19 населених пунктах залишається перебувати 133 дитини, 94 сім'ї, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками. В Комарській сільській територіальній громаді залишається 57 дітей, 42 сім'ї. З них село Андріївка Клинцова – 31 дитина, 21 сім'я, село Запоріжжя – 2 дитини, 2 сім'ї, село Зелений Гай – 7 дітей, 5 сімей, село Комар – 2 дитини, 2 сім'ї, село Мирне – 10 дітей, 8 сімей, село Новохацьке – 1 дитина, 1 сім'я, село Піддубне – 4 дитини, 3 сім'ї. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишаються 10 дітей, 8 сімей. З них село Кам'янка – 3 дитини, 2 сім'ї, село Лиман – 4 дитини, 3 сім'ї, село Мирне – 1 дитина, 1 сім'я, село Шилівка – 1 дитина, 1 сім'я і село Юрівка – 1 дитина, 1 сім'я. Додалось 7 населених пунктів Шахівської сільської територіальної громади, в яких залишаються перебувати 66 дітей, 44 сім'ї. Село Заповідне – 18 дітей, 8 сімей, село Нове Шахове – 3 дитини, 3 сім'ї, село Іванівка – 1 дитина, 1 сім'я, село Володимирівка – 34 дитини, 24 сім'ї, село Новоторецьке – 7 дітей, 5 сімей, село Панківка – 1 дитина, 1 сім'я, селище Маяк – 2 дитини, 2 сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано 30 дітей, 22 сім'ї. З Костянтинівської міської територіальної громади міста Костянтинівка було додатково виявлено і евакуйовано 7 дітей, 7 сімей. З Комарської сільської територіальної громади евакуйовано 6 дітей, 5 сімей, з них село Андріївка <clears throat> Клевцова 2 дитини, 2 сім'ї, село Зелений Гай 3 дитини, 2 сім'ї, село Зірка 1 дитина, 1 сім'я. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано 17 дітей, 10 сімей. <clears throat> Село Гуліве – 1 дитина, 1 сім'я, село Кам'янка – 4 дитини, 2 сім'ї, село Лиман – 2 дитини, 1 сім'я, село Мирне – 1 дитина, 1 сім'я і село Шилівка – 9 дітей, 5 сімей. Дякую.
Дякую.
Прошу, пане Петлін Дмитро, то що у нас така традиція вже.
Доброго дня, шановні присутні. Тривають евакуаційні заходи, і з підконтрольної українській владі території станом на 4 лютого евакуйовано близько 1 мільйона 196 тисяч осіб цивільного населення, з яких більше ніж 188 тисяч – це діти і близько 46 тисяч – це особи з інвалідністю. І станом на вчора на підконтрольній українській владі території залишається близько 302 тисяч осіб. Що стосується громад, віднесених до зони активних бойових дій, це 17 громад станом на зараз, тобто у нас було 19, залишилось 17, Вугледарська, Новогродівська відійшли як тимчасово окуповані території. В цих 17 громадах залишається близько 43 тисяч осіб, з яких 216 – це діти. У мене все, будуть запитання, будь ласка.
Угу. Пане Дмитре Пожарський, прошу. Угу.
День добрий, приєднався, з'явився звук. Ось на сьогоднішній день у нас триває розселення. Розселення здійснюється, ще раз наголошую, з врахуванням думки людей, які бажають евакуюватися. Ми можемо евакуювати до Івано-Франківської області. Но зараз переважна більшість людей, ну, враховуючи географічне розташування, вони бажають ближче до Донеччини розселитись. І тому на минулому тижні у нас було розселено люди до Полтавської області. Ми вивезли 11 людей на Полтавщину, 3 людини були евакуйовані до Вінницької області, і також родину з діточками ми евакували на Закарпаття, це було 5 людей. Також у нас завтра буде евакуаційний рейс. Ми доставимо до Полтавської області чергову групу осіб, які побажали розселитися саме на Полтавщині. Це буде 14 осіб, яких ми розселимо в Кременчуцькій міській територіальній громаді. Ось. Тому всі, хто бажає евакуюватися, ми маємо можливості по розселенню. Будь ласка, звертайтесь до своїх військових адміністрацій. Також протягом тижня було евакуйовано маломобільні особи. Вони евакуювалися, ще раз говорю, зі своїми рідними, переважно більше. У нас було евакуйовано 43 маломобільних осіб. Це переважна більшість, це Покровська громада, Шахівська, Удачненська. Це саме ці громади, які наближені до лінії зіткнення. Нам велику допомогу в евакуації маломобільних осіб зараз надає організація «Проліска». Ось у них є спеціалізовані реанімобілі, яким вони доставляють, у них навіть медична евакуація, тобі ж екіпажі «Проліски» вони здійснюють у супроводі медичної сестри і надають допомогу по всьому пункту маршруту евакуації наших маломобільних осіб. Дуже просимо розмістити телефон, якщо буде можливість, саме гуманітарної місії «Проліска». Це їхній контактний номер 0800 888 888. Це їхня гаряча лінія, куди можна звертатися стосовно евакуації маломобільних осіб. Ну, також хочу сказати, що місія «Проліска» забезпечувала перевезення наших сімей з дітьми, коли вони перебувають на Закарпатті. За це їм дуже велика вдяка. Якщо є питання, відповім.
Колеги, прошу питання готувати. І у мене таке уточнююче питання до пані Юлії. Загалом в області скільки перебуває дітей, які виховуються в родинах там чи під батьківськ, під іншому виду опіки? Угу. Якщо є такі дані.
Якщо мається на увазі сім'ї, в яких перебувають сім'ї, батьки-вихователі з дітьми, сім'ї ДБСТ, дитячі будинки сімейного типу, опікунські родини, якщо маються на увазі діти, які мають статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, то такі діти всі евакуйовані з території області. Якщо залишаються на території області діти, батьківські діти, ті, які не мають статусу, на сьогодні таких дітей 22 614. Це всі територіальні громади області, які підконтрольні українській владі. 22 614 дітей із 16 198 сімей.
Угу. Саме це питання я хотіла почути. Колеги, ваші питання до наших спікерів сьогоднішніх. Прошу.
Я хотіла б, добрий день, уточнити у пані Юлії.
Добрий день.
Вчора говорили, що з Шахівської громади оголошена примусова евакуація з 12 населених пунктів, а ви кажете 7. Це виходить, в тих 5 нема вже дітей, чи звідки розбіжності?
Це виходить так, що в цих 7 населених пунктах залишаються діти. Ми всіх інших діти відсутні, тому ми їх не враховуємо. У нас
Тобто просто територія підпала під примусову евакуацію, а фактично дітей там вже нема.
фактично дітей там вже нема.
Дякую за уточнення.
Угу. Дякую. Ще питання є? Прошу. Питання, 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 колеги.
Можна тоді ще у мене одне, я чекала, може, у інших є питання. У мене уточнення до Дмитра Петліна. Можете повторити, скільки в 17 цих зон активних бойових дій, скільки дітей серед 43 тисячі населення?
216 дітей.
216, не почула, дякую.
Угу. А тоді в мене теж таке уточнююче питання, де теж, скоріше, до пана Петліна.
Будь ласка.
Скільки загалом зараз перебуває на підконтрольній території української владі населення цивільного? Бо щось
Близько 302 тисячі осіб.
300, 302, а то в мене 302 тисячі.
302 тисячі, так.
Ага, бо в мене щось 30, 20 і щось таке. 302 тисячі осіб. Це разом з дорослими і дітьми, правильно?
Це загальна, да, загальна кількість.
Загальна. От саме загальна мені сума, ой, цифра мені потрібна була. Дякую, дякую за уточнення. І ще питання. Питань немає. Уточнення всі свої отримали, хто хотів. Колеги? Ну,
Дякую, все зрозуміло вже, бо уточнення були саме ті, які потрібні були. <laughs> Дякую.
ну так, дякую. Ну, тоді будемо завершувати нашу роботу. Я всім дякую за сьогоднішню зустріч. У нас були представники Донецької обласної військової державної адміністрації і Донецької військової обласної адміністрації. Це Петлін Дмитро, Юлія Рижакова і Пожарський Дмитро. Дякую і до наступних зустрічей. Дякую вам.
Дякую всім, на все добре.
Все добре.